2 серпня команда Першого Подільського пропонує підсумувати разом, чим запам'ятався цей день з України та області далі. Самовіддана робота аграріїв попри повномасштабне вторгнення дозволяє проводити вже треті жнива в надважких умовах. На черговому засіданні Кабінет міністрів підтримав аграріїв за трьома напрямками. На розвиток логістики уряд ухвалив рішення, яке дозволить залучити 50 мільйонів євро підтримки від ЄС на ремонт та розвиток української портової інфраструктури. Для гуманітарного розмінування держава виділяє 3,5 мільярди гривень. Вже обстежено, розміновано та повернуто у використання 310 тисяч гектарів сільгоспземель. Також цьогоріч закладено 200 мільйонів гривень для побудови та відновлення меліоративних систем. Прем'єр-міністр розповів і про деталі фінансового сприяння аграріям.
У межах програми «Є робота» ми запустили гранти на створення нових садів та теплиць. Вже виплачено майже 1 мільярд таких грантів. Посаджено 2,7 тисяч гектарів нових садів, закладено 70 гектарів нових теплиць. Сьогодні ухвалюємо рішення про посилення роботи програми, розширюємо перелік регіонів для посадки черешні, персика та абрикоса. Даємо можливість виноробам скористатися грантами, аби вони могли висаджувати власні виноградники. Цього року за програмою 5-7-9 надано 26,5 мільярдів гривень позик для більш ніж 5,6 тисяч аграріїв. 800 мільйонів гривень дотацій цього року буде виплачено аграріям, які утримують худобу. Це 14 тисяч господарств. Допомагаємо малим та середнім фермерам, аби розвивати перспективну галузь тваринництва. Для підтримки невеликих господарств маємо також окрему субсидію. Малі фермери зможуть отримувати 4 тисячі гривень на 1 гектар угідь, де вони працюють. Маємо 1,2 мільярда гривень в бюджеті на цю програму. Перша хвиля заявок вже пройшла і за нею будуть виплати для майже 3,5 тисяч агровиробників.
І в продовження теми. Аграрії області намолотили перший мільйон тонн зерна. Про це повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Як відомо, збір ранніх зернових та технічних культур в своїй активній фазі. Щоденно на жнивах працює 9 сотень зернозбиральних комплексів. Вдень обмолочується близько 20 тисяч гектарів площ. Тож очільник області подякував аграріям і хліборобам за їхню працю.
Агрохолдинг «Епіцентр Агро» на Хмельниччині – один з найбільших виробників молока. На 5 фермах вирощують та утримують чимало поголів'я рогатої худоби. Відтак, маючи достатньо органічних відходів, розпочали новий, не менш амбітний напрямок роботи – компостування. Це один з найбільш широко застосованих напрямків у сільському господарстві способів утилізації відходів тваринництва. З якими потужностями стартували і для чого використовуватимуть готовий матеріал, знає Оксана Медведєва.
Від початку повномасштабного вторгнення ринок мінеральних добрив вітчизняного виробництва скоротився в половину. Іноземні постачальники в рази збільшили вартість. А кожен господар землі знає, що не буде врожаю без добрива. Проблеми сьогодення у компанії «Епіцентр Агро» вирішують самостійно. Відтак на Хмельниччині запустили виробництво компосту.
Це біота в поле, це органіка, яка дасть не тільки поживу в ґрунт, дасть, а дасть нам і структуру ґрунту. Бо гній – це є органіка, яка дасть структуру, покращить структуру. На превеликий жаль, яку ми з роками, з внесенням мінеральних добрив і сівозміни ми почали втрачати. А це нам поверне. І ми на сьогоднішній день плануємо десь порядка до 1000 гектарів цієї осені під основний обробіток внести.
В компанії «Епіцентр Агро» обрали найкращий спосіб – аеробний. Це коли в процесі переробляння за допомогою аератора в бури додають кисень і вже за кілька місяців отримують готовий компост.
Сам процес він триває десь порядка 2 місяців. Раз в 8 днів проводимо аерацію. За рахунок попадання кисню бактерії переробляють органічні речовини, піднімається температура, ну, вологість повинна там теж зберігатися 50-70% того, щоб добре бактерії працювали і переробляли органіку.
Отриманий компост перевіряють лабораторії на вміст корисних елементів, які допомагають збільшувати врожайність.
В тоні компосту є 9, 10 до 11% азоту, від 11 до 16%, дивлячись, який кагат, фосфору і калію є від 16, від 15, навіть можна сказати, до 30 навіть. Всі бурти в нас позначені, записують, проводяться заміри температурного режиму.
Задля аерації було закуплено додаткову техніку та збільшено кількість робочих місць.
Ручний обсяг переробки гною на 4 локаціях у нас буде становляти десь 16 тонн гною. Ми думаємо планово, 15-16 тонн гною переробити. Тобто, якщо співвідношення 1 до 50, то буде, ми повинні виробити 7-8 тисяч тонн компосту.
Якісний компост вносить мільйони спор корисних бактерій та грибків, які оновлюють ґрунтову мікрофлору. Таке оновлення є природним процесом, оскільки високі та низькі температури впливають на ґрунт і призводять до загибелі багатьох мікроорганізмів. Тому, вносячи якісний компост, компанія «Епіцентр Агро» оновлює мікрофлору, яка в свою чергу покращує біологічні процеси ґрунту. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Комфортного життя та пересування заслуговує кожен українець. Проте у житті трапляються різні випадки, пов'язані зі здоров'ям. До прикладу, Віктор був військовим, під час несення служби отримав травму, в результаті чого йому ампутували ногу. Держава забезпечила протезом, кріслом колісним та милицями, але чоловік відчував дискомфорт у повсякденному житті. Проблему міг вирішити електричний візок. Хто підтримав ветерана? Дивіться далі.
Віктор Пазуханич багато років пересувався з допомогою милиць. Завдяки волонтерам отримав електричне крісло зі зручним управлінням. Тепер чоловік опановує нові знання з керування.
Пробуємо.
Получається все.
Получається все. Дуже вдячним людям, які допомогли і допомагають.
У нас візок такий є не електричний, але він ним, в принципі, і не користувався.
А чому не користувався?
Бо він важкий. Він не хотів ним. Він так, на милицях більше. А цим буде.
Під час служби у війську отримав травму ноги. Чоловік пережив ампутацію та протезування. Держава виділила Віктору крісло колісне, однак користуватись ним було незручно. Тож він пересувався за допомогою милиць.
Це захисник України. Він в силу своєї скромності не хоче ворушити ті спогади, він не дуже багато розповідає про ті бойові дії чи інше. Але як наслідок він отримав травми, має обмороження, має ампутацію.
Благодійний фонд «Благо поруч» почав свою роботу ще з 2018 року. Відтоді допомагають усім, хто того потребує. Цього разу привезли різне обладнання для людей із обмеженими можливостями.
Вважаю, що в волонтера має бути три складових. Це безкоштовно, це добровільно і з максимальною віддачею для суспільства. Якщо у тебе цих три складових немає, або якийсь сумнів є в трьох складових, вважаю, що не потрібно займатися цими справами і не обманювати себе і оточуючих.
Волонтери спрямовані на соціальну сферу. Допомогу постачають завдяки українській громаді у Норвегії та благодійним фондам у Нідерландах. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Береги річки Буг стали чистішими. У Хмельницькому відбувся екологічно-спортивний проект «Плогінг Чистий Буг». Його мета – поєднати фізичні вправи та очищення довкілля. Отож, містяни провели забіг, під час якого зібрали не один пакет сміття.
Прибирають бігаючи. Хмельницька молодь доєдналася до екологічного виду спорту – плогінг. Його мета у тому, аби поєднати фізичні навантаження із збором сміття. Відтак вздовж берега річки Буг провели антисміттєвий забіг.
Такий проект ми проводимо вже не вперше. Ініціатива працівників молодіжного центру, яка виникла ще 4-5 років тому. Тобто до таких проєктів ми долучаємось уже неодноразово і активно залучаємо нашу молодь, а також міські установи, спортивні організації нашого міста.
Захід розпочався із руханки. Далі учасники розділилися на дві команди, одягнули рукавички та стартували біг за запланованим маршрутом.
Нас надихнуло те, що перед Парижем Олімпійських ігор вичистили одну із самих найгрязніших річок Європи Сена для того, щоб провести там відкриття Олімпійських ігор.
На жаль, засмічення планети – гостра тема у всьому світі. Хмельницький не виключення. До того ж, Південний Буг – одна з найзабруднюваніших річок нашого регіону.
Я недалеко звідси живу і досить часто бачу цю проблему. Тут іноді купаються діти, молодь, і коли ти бачиш те, що вони залишають після себе, ну інколи більш старші люди, які сюди приходять випивати, вони напилися і залишили різноманітні окурки, пачки від сигарет і так далі. Вони просто все закидають і думають, ну це ж ніхто не побачить, значить, його тут немає. А воно дуже сильно забруднює річку. Це одна з причин, чому я сюди долучилася.
До плогінгу доєдналась і Анастасія. До повномасштабного вторгнення дівчина жила у Новій Каховці. Каже, там було чистіше. Тож, коли почула про захід, вирішила допомогти.
В Хмельницькому я стала помічати, що дуже багато сміття, і з цим щось треба робити. І я дуже довго чекала на таку подію. <laughs> І ось вона є. І я нарешті в змозі прибрати сміття.
В цілому забіг тривав близько години. За участь бігуни отримали втішні сюрпризи, а найголовніше – чисту від сміття територію. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Грудне вигодовування – це зв'язок між дитиною та матір'ю. Окрім того, у молоці є чимало необхідних корисних речовин для немовляті. Найбільше необхідна материнська турбота для тих малюків, які перебувають у відділення постінтенсивного виходжування. Тож для породіль провели тренінг та навчили годувати власне чадо правильно.
Богдана нещодавно народила. Після пологової її разом із немовлям перевели у відділення постінтенсивного виходжування. Молода матуся прийшла на тренінг, аби знати усі тонкощі грудного вигодовування.
Моїй дитинці зараз 28 тижнів. Я вважаю, що Вигодовування грудним молоком дуже важливо, є корисним для дитинки, так і для мами.
До Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування в обласній дитячій лікарні провели тренінг для породіль. Там їм розповіли про переваги та правила вигодовування.
Дітям, які народились передчасно, які народились з певними хворобами, для них дуже важливе саме грудне вигодовування, бо молоко кожної жінки, буквально молоко – це жива субстанція, яка адаптується під потреби кожної дитини. Кожна пара мама дитини мають певні відмінності в складі молока, яке адаптується от саме під те, що потрібно даній дитині.
Задля того, аби молоко було корисне, потрібно харчуватись правильно, адже жодна суміш не замінить грудне вигодовування. Такий меседж хочуть донести лікарі до породіль.
До материнства потрібно готуватися, і тоді грудне молоко буде наповнене тими поживними речовинами, які справді потрібні, щоб малюк зростав здоровим.
Варто починати годувати дитину молоком ще у пологовому, каже лікарка. Навіть декілька крапель буде достатньо, аби дати немовляті усі необхідні речовини та любов у перші дні життя. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Віртуальна реальність як вид реабілітації для правоохоронців, що повернулися з фронту. Психологи використовують спеціально розроблені українською технологічною компанією програми для VR-окулярів, спрямовані на психоедукацію, розслаблення, роботу з емоціями, увагою, тривожністю та сприйняттям себе тут і зараз.
В роботі з поліцейськими, які повернулися з зони активних бойових дій, ми впроваджуємо нові технології психологічної реабілітації, а саме окуляри віртуальної реальності. Сеанси ми поєднуємо з ароматерапією, що допомагає підсилити ефект від перебування поліцейського в віртуальній реальності. Дані сеанси спрямовані на покращення психологічного емоційного стану поліцейського, на розвантаження, зняття стресу, концентрацію уваги.
Сьогодні відвідав сеанс психологічного розвантаження для бійців за допомогою окулярів віртуальної реальності. Побував в швейцарських Альпах. Дійсно дуже цікаво, розвантажує. Підсилення ефекту перебування в швейцарських Альпах було ще за допомогою ароматерапії, що в свою чергу дійсно дало змогу відчути себе більш близьким до гір, до чистого свіжого повітря, що, звичайно, дало змогу також швидше і якісніше розвантажитись психологічно, морально.
Такою п'ятницю побачила інформаційна служба Першого Подільського. Традиційно більше у соціальних мережах. Ми дбаємо про вашу інформаційну гігієну та про те, аби ви про все дізнавалися першими.